Вітаю, 8.08 сьогодні, 8 серпня. Багато інформації вчора було в новинах, що мій мозок цього всього вже не витримує. Якщо чесно, дуже сильно болить голова. Інформації було багато, але, скоріш за все, це половина брехня. Будемо розбиратися. І, до речі, в розкладі на тиждень показувало, що буде дуже багато ілюзорної інформації. Так, давайте почнемо з запитання, чи правда, що ось хвилин 15 тому летіла балістика по Чернігову з території Білорусі, а саме з Гомеля. Так пишуть монітори. Ну, канали оці, які попереджають про загрозу. Ну, давайте спитаємо. Військова активність РФ в білоруському Гомелі. Тобто російська армія в білоруському Гомелі. Так, ладно, давайте питати. До речі, над Черніговом і областю висить оця розвідка, розвідрон. Чи правда, що летіла сьогодні балістика з території Білорусі, а саме з міста Гомель? Це правда? До речі, це показувало, коли я питала про Білорусь, про наступ, показувало обстріли з їхньої території. Чи правда, що сьогоднішня балістика по Чернігову летіла з Білорусі, з Гомеля? Ох, Боже, боже, робота. Там ведеться якась робота по вищому суду. Угу. Зв'язані руки, атака — це балістика, прикордоння. Чи правда, що балістика летіла з Гомеля сьогодні по Чернігову? Ну тут вибір. Вибір військовий, вибір, те, що летить, військова війна. А дивіться, ну, не можу сказати 100%, що летіла з Білорусі ця балістика, але вони готуються до війни. Саме Гомель мені показує, вони готуються до війни. Вони там готуються до війни. Їхній дім готується до війни. В них плани. Білорусь вже готується до війни. Стосовно балістики, я не готова дати відповідь 100%, що вона летіла звідтіля. Чи летіла балістика сьогодні з Білорусі, а саме з Гомеля по Чернігову? По Чернігову летіла балістика з Білорусі.
Шокер. Воєнні, військове накопичення. До речі, оця карта дороги, знаєте якої? Крестова, шестерка крестова. Це дорога осінь. Осіння дорога, йде підготовка. Дивіться, знов не готова сказати, що з Білорусі. Мені лише показують, що вони готуються там до війни. Балістика сьогодні по Чернігову, ще раз покажіть, летіла з території Білорусі. Знов я не готова сказати. Тут якась є хитрість. В цьому всьому є якась хитрість, є якась підступність. Якась хитрість в цьому всьому, є якась підступність. А чому? Спровокувати нас? Подождіть. А ну, чому саме зараз така інформація, що з Білорусі летіла балістика по Чернігову? Показує хитрість, підступність, спровокувати Україну на відповідні дії, чи що? Для чого це робиться? Такого ж раніше не було. А ну-ка, давайте 5. Власність. Змінити. Таємниця, боротьба, ілюзія хитрості. Війна, відлюдник. Повтор того, що було. Щоб війна вийшла з відлюдника. Вихід війни з відлюдника. Ой, Боже, захист, агресія. Ну да, дивіться, спровокувати нас на якусь відповідь, щоб їм було потім що пред'явити, чому вони пішли, да, або ще там якісь обстріли, а ми захищалися від нас, ми захищалися, вони захищаються від нас. Тобто це все зрозуміли до чого? Просто в шоці. Зі сторони Білорусі дійсно є загроза. Я ще робила окремо розклад, показую загроза. Вони там готуються до війни. А ну ще раз, покажіть, будь ласка, на територію Білорусь готується до війни? Білорусь готується до війни. Білорусь готується до війни.
Да, агресія направлена на Україну. Агресія направлена на Україну. Готуються до війни, і знаєте, в них або ви згодні на всі наші умови, ну, Росії, або вам 10 мечів, ну, владі, Лукашенко, і все. І ми будемо робити тут, що захочемо. Два варіанти в них. Ладно, давайте питати далі. Майте на увазі, звідтіля є загроза. І зараз будуть якісь провокації зі сторони Білорусі, щоб в них був якийсь хоч аргумент якось пояснити свої оці подальші дії, до яких вони готуються. Росія вирішила поставити антидронові сітки на базі атомних підводних човнів Рибачий Тихоокеанський флот на Камчатці. Смішно. Чому? Захищаються. Ну, карта захисту. Захисту від якихось дій, які вони не бачать. Ну, захист, да, від агресії. Бояться. Бояться України, дивіться, чітко. Ну, хай захищаються. Я сподіваюся, що їхні сітки до одного місця. І взагалі, я не думаю, що головна мета — це оцей Тихоокеанський флот, атомна база. Хоча, в общем, хай захищаються. Сьогодні вночі в Ростовській області була пожежа та вибухи в районі аеродрому Міллерова. Як ви знаєте, там багато літачків. І кажуть, що там було щось схоже на павутину, там були дрони, які летіли з якихось там прицепів і так далі. Давайте спитаємо, що сьогодні відбувалося в Ростовській області поблизу аеродрома Міллерова. Що сьогодні відбувалося в Ростовській області поблизу аеродрома Міллерова? Розпач там відбувалася і якась хитра атака України. Ха-ха-ха. Дуже смішно. До речі, показувала, пам'ятаєте, що коли оця павутина була, що буде повтор того, що було. А ну, що там на аеродромі Міллерова? Росія. Міллерова, Ростовська область. Що в них там з літачками? Перемога. Туз Пентаклі, Луна, 10 мечів. Хо-хо. Україна. Ну, а Перемога по луні, тобто перемога по луні. Їх обдурили, обхитрили, удар, 10 мечів, знову Україна, дрони, прям удар. Ну, так собі. В їхньому домі пожежа. Пожежа в їхньому домі, дуже сильна пожежа в їхньому домі. Башня для їхнього захисту. Ну, в общем, там знищено, щось знищено, якесь виробництво і знищений їхній захист. Ну, ось так. Далі не буду питати, тому що, ну, воно. Якщо треба, будуть, напишуть в новинах, якщо треба. Так, давайте далі. Так, де мої новини? Ось вони. Що тут? Ох. В Росії семимісячний дефіцит бюджету перевищив цільовий показник на весь рік на чверть. Тобто 7 місяців в них вже. Так, ладно, давайте спитаю, якось написано в повідомленні. Чи правда, що в Росії зараз семимісячний дефіцит бюджету, який перевищив цільовий показник на весь рік на чверть? Бо якщо неправильно спитаю, то неправильно ж буде і відповідь, правильно? Це правдива інформація, що дійсно ось така ситуація в Росії. Сонце, ну да. Ну так, щось грошики почали повільно тікати. Жадібність, уход, сила, уход сили. Ну, уход, да, в них втрати, в них недостатньо ресурсів. Бачите, карта уходу. Від них гроші не приходять до них, а вони від них тікають. Тобто уход недостатньо. І головне, це стосується фронту, війни, всього цього військового. А це і є бажання України вдарити в саме серце. Тобто це і є оте, чого ми чекали. Розумієте? Це і є те, що ми чекали. Треба ще більше, щоб було. Росія буде казати, що обман від Росії і що це все неправда, що такого нема, що у нас все добре, вони будуть захищати свою позицію і казати, що в нас все добре. Хоча насправді ні, це неправда. Так, ну давайте далі. Білий дім готує зустріч за участі Трампа, Зеленського та Путіна, яка може відбутися вже наступного тижня, каже Суспільне.
Чи дійсно Білий дім готує зустріч Трампа, Зеленського та Путіна на наступному тижні? Це правда? Власність, ну, плани такі є. Але від Росії знов хитрість. І знов вони туди-сюди, туди-сюди. Згоден, сьогодні згоден, завтра не згоден. Сьогодні в 12 годин дня я згоден, а в час в 13:00 я не згоден. Хитрість від Росії і хаотичність туди-сюди. Ну, планується, так, планується. Але якось воно все одно тут розбите серце і тупік. Саме тристороння зустріч. Може, буде двостороння зустріч? Чи буде зустріч Трампа з Путіним на наступному тижні? Десь я там вчора читала і писала в каналі, що 15-го, ніби серпня. Чи буде зустріч саме Трампа і Путіна наступний тиждень? Війна, сонце. Вирішити питання стосовно війни, сонця і боротьба. Таємниця. Це таємниця. Дуже важко, дуже важко з цим, з Путіним. Дуже важко. Вчора це теж показувала. Ну да, з дияволом. Він знов туди-сюди, туди-сюди. Сьогодні хочу, завтра не хочу. Зв'язані руки. І це як спеціально робиться, бачите, хитрість, обман задля власного захисту. Тому що в них по плану колісниця, в них по плану наступ, удари, просування, і ще й Білорусь підключається. Ви бачите, що відбувається? Яка зустріч? Розбите серце на зустріч. Ну, Трамп планує, а ці будуть знов дурити і якось це відговорки кидати. Україні та Росії слід активізувати зусилля для завершення війни. Держдеп США. За словами речниці президента Дональда Трампа Темі Брюс, Трамп розглядає економічний тиск як один із можливих варіантів для припинення бойових дій. Ми дуже раді, що він його розглядає, тому що він повинен не розглядати його вже, а затвердити сьогодні, 8.08. Чи сьогодні будуть затверджені санкції від Трампа 8.08? Він же ж там обіцяв. Будуть сьогодні? Хитрість, обман, поразка, смерть. Ну, це нормально? В очікуванні. В очікуванні і п'ятірка, оце санкції, оце бідність. Вона в очікуванні. Дивіться, що показує. Значить так. Трамп Дуже дивна відповідь, але знов я ще раз кажу, що санкції мають бути, тому що Трамп буде розчарований. Його чекає розчарування, його чекає знов обман, його чекає знов провал всіх його планів, всі його плани оці. Тобто його знов покриють у дурнів. І він просто потім санкції, ну він повинен їх зробити, просто повинен, повинен. Тому що його знов чекає обман, його знов дурять. Ну, може, прям не сьогодні, може, там завтра, я не знаю. Давайте санкції від Трампа будуть ось в найближчий час. Він же ж там обіцяв дедлайн. Санкції від Трампа будуть. Путін же ж не дав відповідь, що так, закінчуємо обстріли, припинення вогню. Санкції від Трампа в найближчі дні будуть. Розбите серце, уход. Ох, йому не хочеться ці санкції включати, але ж треба, все одно треба. Чекає вибір диявола, чекає рішення диявола. Знов хитрість, обман, агресія, дорога. Ну, знаєте що, може заявити в останню мить, що я чекаю зустрічі з Путіним, або ще чекаю, Путін має ось-ось, ось-ось щось сказати. Ось-ось, ось-ось. Ось так. Але його, мабуть, знов надурять, цього Трампа. Знов тут карта дурня. І потім вже повинні бути 100% ці санкції. Таке відчуття, що цього Трампа треба лицом в торт піхануть раз 100, і тоді на 101 раз він включиться, зрозуміє, що його дурять. Ну, одного разу мало, 50 разів теж мало, а ось 100 разів, коли, я не знаю, на голову суп вильють, то тоді, о, мене ж дурять, треба щось робити. Я розумію, що це все гра їхня, але якщо Путін не дасть відповіді 100%, що буде припинення вогню, то і якщо Трамп не запровадить санкції, це я ще раз кажу, такого не може бути, тому що тоді США будуть нижче плінтуса і все. Просто вони цього не допустять, як би вони там не відносились до тієї Росії та до Путіна. Трамп заперечив вимогу до Путіна зустрітись спочатку з Зеленським, а потім з ним. Вчора ця інформація теж гуляла.
Трамп про припинення вогню в Україні. Путін має прийняти це рішення. Ну, тобто Трамп чекає рішення від Путіна про припинення вогню. Чи отримає Трамп відповідь від Путіна? Якою вона буде? Якою буде відповідь від Путіна Трампу стосовно припинення вогню в Україні? Наш дім, вищий суд, страх, дорога, агресія, плани, пасив. Знов нічого конкретного. Туди-сюди, плани на пасив, якісь нові умови, давайте зустрінемось. Таке відчуття, що знову вони, оце, бачите, війна, пасив і тягнуть, тягнуть. Давайте по-іншому спитаємо, чи погодиться Путін на припинення вогню? Чи погодиться Путін на припинення вогню? Чи погодиться Путін на припинення вогню? Ну, 10 жезлів. Яка, ну, в них інші плани, в Росії інші плани. Яке припинення вогню? Хитрість. Але хочуть обійти, не хочуть санкцій. Ну, ви бачите, вони ж, що вони? І обійти санкції, щоб не було, хитрість, і інші плани в них. А неможливо і те, і інше. А вони хочуть і те, щоб не було і санкцій, і щоб їхні плани були досягнуті. Ось яка в них мета. Чи правда, що вчора була інформація, що Путін казав, нібито, що йому не важливі території? Я думаю, брехня повна. Чи правда, що Путіну не важливі території, а важливо, щоб не було НАТО поблизу, не було озброєння і був в Україні проросійський президент? Це правда, що Путіну не потрібні території, а потрібно інше. Повішений, страх. Угу. Перемога. Ну, ви знаєте, якщо здесь буде проросійський президент, то і так вся Україна буде його. Ну, логічно? Логічно. Тому ця інформація, вона викручена. Путіну не потрібні території, ну тоді хай віддає. Путіну що, не потрібні території в Україні, які він захопив? Смерть, хитрість. Ні, це їхній хитрий якийсь план. Ну як це не потрібні? Очень даже потрібні.
Росії потрібна взагалі вся Україна, і дуже головне для Росії саме зараз, щоб тут сидів їхній президент. Ось Росія, Україна і президент. Йому зараз ось це найголовніше, щоб тут змінилась влада і тут сидів їхній, ну, їхній протеже. Оце їхнє номер один. А землі, звісно, їм потрібні. Якщо тут буде їхній президент, то і так вся Україна буде їхня. І всі ресурси будуть їхні, і взагалі все тут буде їхнє. І вони тут будуть робити, що захочуть. Вчора було інтерв'ю Сирського, і він каже, війна повинна закінчитись так, як нам вигідно. Тобто ми повинні перемагати, а не відступати. У нас є план оборони, але обороною не можна добитися перемоги. Ну, зрозуміло взагалі-то. Як обороною можна добитись перемоги? Ніяк. Війна повинна закінчитися так, щоб нам це було вигідно, каже Сирський. Ну, це і так зрозуміло. Важкий вибір, важке прийняття рішення. Він навіть тут натякає на те, що пропонує Трамп, це важке рішення. Що готові працювати далі. Готові працювати далі. Ну, це стосується військових. Для перемоги нам потрібен наступ, контрнаступ, щоб був мир. Ну, тобто не оборона, а навпаки просування. Ну да. Яке просування, якщо 1 до 10? Не знаєте? Казати легко, а зробити важко. Це правда, що Китай блокує всі спроби Трампа закінчити війну в Україні? За даними видання, Пекіну це вигідно, адже це дасть можливість реалізувати плани нападу на Тайвань у 2027 році. Угу. Це правда, що Китай блокує всі спроби Трампа закінчити війну в Україні? Ну, вигідно Китаю, щоб тут був хаос. І Росія, щоб була в хаосі, і Україна, і решта світу також. Йому вигідно це виснаження. Да, розпач і зупинка. Якщо буде зупинка, для нього це буде розпач. У нього свої військові плани.
І взагалі його цікавить саме в Україні Китай, до речі, Китай цікавить всі оці чотири території. Тобто оці території, вони потрібні не Росії, а вони потрібні Китаю для чогось. Ну, ви зрозуміли, для чого. Ну, тому я скажу, що це правда. Це правда. В наступному відео розберемо, знаєте що? Тут в нас є від Гончаренка сценарій розвитку закінчення війни та від іншого видання західного. Ми розберемо, буде цікаво. Так, що я ще хотіла спитати? Ну, в принципі, на сьогодні нібито все. Тому реагуйте на тривоги, бо ви ж бачите, що воно відбувається.